Урок української мови. Тиждень тридцять перший, сторінка тридцять друга. Читаємо разом тему уроку. Повторення вивченого, верхнє з'єднання букв. Отже, сьогодні на уроці української мови ми також будемо повторювати матеріал, вивчений протягом року. І зупинимося на темі верхнє з'єднання. Верхнє з'єднання застосовують до букв, що починається писати від верхньої рядкової лінії. Завдання один, перша зірочка. Покажіть Найкові, що ви знаєте, до яких саме букв ми застосовуємо верхнє з'єднання. Правильний варіант під буквою А. Під буквою Г, Б подано букви, до яких ми застосовуємо нижнє з'єднання. А під буквою В букви, які починаються з овала або півовала, ми застосовуємо середнє з'єднання. Подивимося завдання один, друга зірочка. Нам треба букву В з'єднати з буквою И, до якої точки на малюнку нам треба ввести лінію. Щоб приєднати букву И, так, до верхньої рядкової лінії. Правильний варіант – це третій малюнок. А далі напишіть з'єднання букв за зразком. Ві – верхнє з'єднання, Во – середнє з'єднання, В – В – нижнє з'єднання. І відповідно слова віра, Волинь і Влад. А ми продовжуємо далі працювати з вами. Увага на екран!
Запам'ятай, верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової.
Буква В і буква І мають верхнє з'єднання. Буква В закінчилася біля нижньої рядкової, потім ми провели вгору з'єднувальну лінію, навскіз угору і з'єднали. Далі запишемо букви, до яких застосовують верхнє з'єднання, але за допомогою прогнутої лінії, ось такої. Прогнутої. Це будуть букви В, І, К, Н, Ш, Щ і буква П. А тепер за допомогою лінії навскіз угору. Тобто вона буде йти ось таким чином.
А прогнута лінія буде йти як у п'ятірочки або частинка букви Ч. Переходимо до дослідження мовних явищ. Прочитаємо головне правило орфографа.
Запам'ятай, щоб грамотно писати, необхідно пошепки диктувати слово по складах, чітко вимовляючи всі звуки в складі та протягуючи голосний звук, поки не запишеш його. Школа.
І так, коли ми диктуємо собі слово, ми пишемо його по складах і обов'язково не губимо голосні звуки. А от Поспішайко писав словниковий диктант і загубив ці букви. Знайдіть і виправіть. Жайворонок, а треба жай воронок. Після букви В має бути буква О. Щигль, а треба щиголь. Між буквою Г і буквою О, буквою Л він загубив букву Е. Цкерка, а треба цукерка. Друга у слові буква У. Хвилина. Хвилина. Третя у слові буква И. Працьвитий. Працьовитий. Між буквою м'який знак і буквою В загубилася буква О. Ось такі помилки допустив Поспішайко, а першокласники їх виправили і запам'ятали, щоб грамотно писати, диктуємо собі по складах, чітко вимовляючи і протягуючи всі звуки, а особливо голосні. Наступне завдання – порада мудрої сови номер сім. Прочитаємо її разом.
Букви Я, Ю, Є позначають по два звуки Й А, Й У, Й Е, якщо вони стоять на початку слова після голосного й апострофа. Юлія, єнот, п'ять.
Наші хитрі букви Я, Ю, Є можуть позначати або один звук, або два. І так, пригадаємо два звуки, якщо вони стоять на початку слова, на початку складу, після голосного або після апострофа. Поділимо у завданні восьмому слова на склади. Ю, над, чи, та, ю, тюль, пан.
Створює. В'ють. Це слово не можна поділити, у ньому лише один голосний. Любов. Для того, щоб був склад, потрібен бути обов'язково голосний і приголосний звук, а інколи лише голосний. І так, тепер Поспішайко просить, ой, вибачаюсь, Хвалько просить першокласників поділити слова у дві групи. Перша група буква Ю позначає один звук. Друга група буква Ю позначає два звуки. І так, дивимося перше слово. Юннат. Буква Ю стоїть перша. Якщо вона перша, то вона позначає два звуки. Пишемо її у другу колонку, тому що тут буква Ю позначає два звуки. Юннат. Читаю. Буква Ю стоїть після голосного, позначає два звуки. У другу колонку. Тюльпан. Буква Ю стоїть після приголосного, позначає лише один звук і м'якість попереднього приголосного. Створює. Буква Ю стоїть після приголосного, позначає один звук і м'якість попереднього приголосного. В'ють. Буква Ю стоїть після апострофа, позначає два звуки. Любов. Буква Ю стоїть після приголосного, позначає один звук і м'якість попереднього приголосного. Виконаємо пальчикову гімнастику. Пальчики вітаються один з одним. Перегорнемо сторінку і попрацюємо над поняттям текст. Пригадаємо пораду мудрої сови.
Текст – це зв'язне висловлювання, що складається з речень, об'єднаних між собою змістом. Заголовок, назву тексту, пишемо з великої літери посередині рядка. Після нього крапку не ставимо, але знак оклику чи знак питання ставимо обов'язково.
І так, ми з вами знаємо, що текст – це речення, які об'єднані між собою змістом. У них розповідається про щось одне. Заголовок ми пишемо посередині рядочка і крапочку після нього не ставимо. Хвалько в цей час читав дуже уважно українську народну казку, яка йому дуже сподобалася, і потім він вирішив записати її у свій блокнотик. Що у нього вийшло?
Подивіться і виправимо помилки. Зразу бачимо, перша буква маленька, а вона має бути велика. Серед ночі схопилася лисичка, лисичка, лис. Та й з'їла, з'їла. Має бути апостроф і буква Ї. Гусочку. А на ранок учинила гостя господарям. Після букви Д буква А. Скандал. Аж тут помітив. Це два слова. Тут помітив. Старий на лисичиному носі біленьке пір'ячко. Апостроф, а не букви Й і А. Здогадався, що й до чого. Узяв мішок, це два слова, вийшов із хати, а потім приніс його лисичці. Ось така казка. Пригадайте назву. Так, лисичка і скалочка. А тепер у зошит запишемо речення, в яких у нас зустрівся апостроф. Пригадаймо, в яких словах ми поставили апостроф. У слові «з'їла». Початок цього речення: серед ночі схопилася лисичка та й з'їла гусочку. Ще в якому слові є апостроф? У слові пір'ячко. Аж тут помітив старий на лисичиному носі біленьке пір'ячко. Запишемо ці два речення письмовими літерами. Серед ночі схопилася лисичка та й з'їла гусочку. Аж тут помітив старий на лисичиному носі біленьке пір'ячко. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми пригадували з вами тему, вивчену у першому класі. Верхнє з'єднання букв. Працювали із текстом, розкрили, пригадали секрет букву Ю і списували з друкованого письмовими літерами.